Євген Гуцало. Журавлі високі пролітають. Журавлі високі пролітають, ледве видно птахів із землі. Журавлів я з вирію стрічаю і прошу перо у журавлів. Ставши над Дніпром зеленооким, ставши над усміхненим Дніпром, я прошу перо у них високе, піднебесне в них прошу перо. Хай з небес перо високе кинуть, хай мене благословлять крилом, щоб писалось слово журавлине журавлиним з вирію пером, щоб воно до вирію літало, журавлиний звідало політ, та завжди із вирію вертало до святої отчої землі. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.